Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова атака безпілотників на російську столицю призвела до потрапляння безпілотників у одну з офісних будівель Москва-сіті. Нагадаю, що Москва-сіті – це одна з культових споруд у російській столиці, бо підкреслює перетворення Москви на нове, сучасне, можна сказати, західне місто. Для росіян це було важливо тоді, коли вони ще сподівалися продемонструвати Заходу, що Росія нічим не відрізняється від інших розвинутих західних країн, а президенти Російської Федерації, спочатку Борис Єльцин, а потім і Володимир Путін, брали участь у засіданні групи восьми, яка після вигнання Путіна знову повернулася до звичного формату зустрічей керівників провідних економік демократичних держав світу. Очевидно, що Російська Федерація ніколи до справжніх демократій ніякого реального відношення не мала. Однак важливим є і те, що Москва-Сіті – це місто, де знаходяться чимало російських установ, досить серйозних, досить впливових, це федеральні міністерства. Звичайно, удар відбувся у неділю, коли всі російські чиновники не знаходилися на робочих місцях. Однак для кожного з них це сигнал на майбутнє. Якщо безпілотник може потрапити у будинок, де знаходиться федеральне відомство у неділю, він саме таким чином може влучити туди і у будній день. І тоді прихильнику Володимира Путіна, людині, яка працює у тому чи іншому федеральному відомстві, щоб допомагати Росії продовжувати її агресивну війну проти України, доведеться приєднуватися до тих російських військових, які вже знайшли своє місце на цвинтарях Російської Федерації. Звичайно, це нікому не сподобається. Однак це не означає, що представники російських федеральних відомств чи взагалі мешканці російської столиці перетворяться у один день на тих, хто буде виступати проти війни Росії проти України. Звичайно ж ні. Навпаки, для багатьох з них удари по Москві – це чергове підтвердження того, що президент Російської Федерації Володимир Путін був абсолютно правий, коли починав свою війну проти України, що від України дійсно йде небезпека їхньому звичайному буденному життю. Адже росіяни, як правило, впевнені, що вони мають право воювати на території якоїсь іншої держави. А ось ця держава не має ніякого права їм відповідати. Тим більш, коли з їхньої точки зору це і не держава зовсім, а якась бунтівна провінція, територію якої потрібно приєднати до Російської Федерації.
Так що я не вірю у те, що в Росії збільшиться кількість пацифістів. Швидше збільшиться кількість тих, хто буде впевнений, що війну потрібно продовжувати аж до приєднання українських територій до Російської Федерації і зникнення України, як і інших колишніх радянських республік, з політичної карти світу. Однак, чи означає це, що удари по Москві не потрібно наносити? Звичайно ж, не означає. Навпаки. Інтенсивність ударів по російській території робить можливим припинення цієї війни, принаймні заключення якогось перемир'я, набагато раніше, ніж про це сьогодні думають у Кремлі. Тому що Володимир Путін сподівається, що війна на виснаження буде йти тільки у один бік, що він роками буде знищувати українську інфраструктуру, що він роками буде переконувати українців, що їм нема що робити на території, яку Володимир Путін вже запланував приєднати до Російської Федерації. Що рано чи пізно Україна, якщо не сама, так під тиском Заходу, буде змушена погодитися на принизливу капітуляцію. Хай мова не буде йти про знищення усієї української держави, так принаймні велику частину її території Володимир Путін все ж таки приєднає до Росії і увійде в історію своєї агресивної країни таким собі збирачем земель. Ну, не всіх земель. Іншу частину цих земель приєднає його наступник. Ми ж знаємо, як це все завжди відбувається у російській історії, а росіяни, навіть ті, що працюють у федеральних відомствах, жили, живуть і житимуть у історичній логіці середньовіччя. А от коли війна на винищення буде відбуватися проти самої Росії, коли проблеми будуть виникати у самої Росії, і не тільки проблеми з економікою, і не тільки проблеми з самим іміджем держави, яка не здатна перемогти у війні, але й з буденним життям росіян, тут може виникнути бажання закінчити війну раніше, ніж це сьогодні планується у Раді безпеки Російської Федерації. А найголовніше, щоб результати цієї війни на винищення відчували на собі саме москвичі. Тому що російська провінція абсолютно не обходить президента Росії Володимира Путіна та його оточення. Ба більше, самих мешканців Москви також абсолютно не цікавить, що там відбувається у Білгороді. Можна навіть захопити всю Білгородську область, середньостатистичний москвич цього просто не помітить, як у Москві абсолютно не цікавилися, що там відбувається на Кавказі до того моменту, поки війна не прийшла до самої російської столиці і почалися вибухи будинків. До речі, Володимир Путін це прекрасно розумів і тоді. Саме тому Федеральна служба безпеки Російської Федерації організовувала всі ці провокації для того, щоб підвищити рейтинг російського президента і показати, як він рятує Москву від чеченської війни. Якщо б ніяких подій не відбувалося у самій Москві, Нікого б в російській столиці не цікавило, що Путін вирішив кавказьке питання. А так він став справжнім героєм для мешканців столиці. Треба усвідомити, що кожний удар безпілотника по Москві, і зовсім не тільки по Кремлю, наближає час, коли у російському політичному керівництві почнуть замислюватися про можливість припинення воєнних дій на українській землі. Хай це відбудеться не швидко. Однак ми з вами маємо справу із тривалим історичним процесом, який у Росії намагаються перетворити на процес, що має призвести до зникнення української держави з політичної карти світу, а українців з території їхнього проживання, до приєднання українських земель до Росії і розміщення на їхній території громадян самої Російської Федерації. От для того, щоб у Росії усвідомили, що цього всього не буде, що це все звичайнісінька маячня, а буде зруйнування поступове самої російської столиці, їхньої культової Москви, що безпілотники будуть потрапляти до Москва-сіті тоді, коли у будинках будуть міністри, і потім доведеться організовувати урочистий похорон. Ось це вже не дуже подобається Володимиру Путіну і не дуже подобається москвичам, серед яких, як ми знаємо, і це також важлива частина російського політичного ландшафту, є чимало людей з антипутінськими поглядами, які тільки чекають можливої дестабілізації, щоб вийти на вулиці і почати пропонувати режиму власний порядок денний. А режим не хоче слабнути, щоб чути цей порядок денний, бо очевидно, що він призведе до загибелі чекістської вертикалі, до арешту і покарання і Володимира Путіна, і всіх тих, хто сьогодні заробляє величезні гроші у Росії. Так що хай замисляться не тільки про наше майбутнє, хай найважливіше замисляться про своє на тлі ударів по Москві. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!